Добрий день. 26 квітня минає 38 років від вибуху, від найбільшої світової техногенної катастрофи, вибуху Чорнобильської атомної електростанції. Чому і як? Зараз це вже майже повністю досліджено, виявлено, чому і як. По-перше, що недосконала була сама система, ні тих реакторів, ні охолодження, ні персонал, який обслуговував, теж не знав всього того, що треба було знати. І коли сталося те прискорення відоме, не були готові зупинити ту катастрофу, і вона сталася. Сталося, і це мало, і тоді наслідки дуже погані для України і для навколишніх країн. Хоча про це мовчала Комуністична партія Радянського Союзу, мовчала Москва. Це в її стилі. Першими 1 травня про це повідомили скандинавські країни, а потім пішло-поїхало. Але кілька днів українці не знали, що сталося, було, я пам'ятаю, була хороша дуже погода, люди були на городах. А тим більше 1 травня всі вийшли на парад, діти, а це недалеко біля Києва. Тобто це була така злочинна діяльність тої системи, яка і зараз ще існує в Росії. Наслідки, звичайно, дуже катастрофічні, погані, і вони ще мають великий вплив. А мають ще той вплив, що після цієї катастрофи розвиток енергетики, електричної, електронної, електричної, ядерної енергетики в Україні зупинився десь на 20 років. Це така от фахівці, я не спеціаліст в цьому. Подібні катастрофи були, скажімо, Фукусіма в Японії. Там теж не все було в порядку з технологією, але ядерного вибуху там не відбулося, хоча загинуло 20 чоловік. У нас загинуло від радіації дуже багато. Це всі знаємо, ми навколо це Чорнобильська зона, ми про це говоримо, знаємо подібне. І от дивіться, наскільки який бумеранг, що москалі, які захопили зразу після нападу, широкомасштабного нападу на Україну, захопили Чорнобильську електростанцію і жили в тому рудому лісі, там радіація, яка ще буде роками і роками, десятками, може сотні років. Ну, ясно, що це їхня кара через, видно, це як бумеранг повернувся з тих часів, бо саме ця влада радянська, комуністична, вона не дбала про людей. І вона, здається, що це зумисно було збудовано. Ну, чому не Десь далеко-далеко, саме біля столиці України. Чи вони передбачали, чи не передбачали, це передбачає завжди диявол. А ясно, що ця комуністична влада це є диявольська, тому що зірка – це знак сатани. І вони діяли в стилі диявола, помсти, зла і тому подібне. Зараз ми маємо подібну ситуацію з АЕС, Запорізькою атомною електростанцією. Ви знаєте, що військові москалі захопили її, тримають в облозі, і там дуже важко, і вона не експлуатується правильно. І, скоріш всього, як вважають фахівці, ну, тому що і МАГАТЕ, міжнародна організація по ядерних електростанціях, вважають, що навряд чи вона буде працювати найближчі десятки років. Тим більше і дуже мало спеціалістів, вони на вагу золота. Так, у нас є ще кілька електростанцій, вони діють, і вони зараз, ну, кажуть, прикриті ППО, тому що, бачите самі, що москалі б'ють, військові б'ють по нашій енергетиці, щоб позбавити нас, звичайно, світла, енергії і тому подібне, щоб завдати нам моральної шкоди, щоб завдати нам страху і тому подібне. Так, не на тих попали. Ми вистояли і вистоїмо, і переможемо. Але ми маємо пам'ятати про ту катастрофу, яка була. Ну, ви ж бачили фільм, в тому фільмі дуже добре це все показано. Зараз ми бачите полицю, скільки книжок. От найкраща книжка Сергія Плохія, лауреата Шевченківської премії, професора історії Гарвардського університету «Чорнобиль. Історія ядерної катастрофи». Це важко читати, це важко пізнавати, тому що наслідки і досі вони є, і досі наші люди це відчувають і будуть відчувати. Так, з одного боку, це мирний атом, але для нас це був не мирний, це був страшний атом, і це катастрофа була найбільш, тому треба пам'ятати. Не ми, звичайно, ми маємо тільки бути насторожі, маємо говорити, маємо це обговорювати. Але люди, фахівці, спеціалісти, ті, які керують, міністри цієї інфраструктури мають про це дбати, щоб убезпечити нас від майбутніх катастроф. Тому що наслідки від них дуже великі. Не дай Бог, якщо станеться щось з Запорізькою атомною електростанцією, то це буде мати теж плачевні дуже наслідки не тільки для нас, а й для Європи. Так само це мала Чорнобильська атомна електростанція. Тому пам'ятаємо цей день, 26 квітня 1986 року, як печальний день, як сумний день, як катастрофічний день для України. Але ми віримо в те, що Україна як тоді вистояла від тої катастрофи, і тепер вистоїть проти тієї самої сили, яка нам, ну, фактично завдала цього удару у спину, це як ніж у серце, тому що Київ — це був серце, і це була система, я вважаю, сатанинська, чорна, Чорнобиль. Ці всі речі треба пам'ятати, треба молитися, просити Бога, щоб у нас подібне більше не повторилося. Дякую.